Заважати комусь направо повертати, там є секція додаткова.
Угу. А, да, да.
Ну, у нас є можливість і тут встати. Не буде якоїсь помилки, то зачем нервировать всіх там вокруг.
Ну да. А, ну тільки що мені за це. А, ні, видно.
Так це буде третє заняття чи
Ні-ні-ні, це третє.
це третє буде, да?
Да.
Молодець.
Ну я ще путаюсь, бачите, в мене там свої нюанси. То тормоз відпущу, то.
Ну, ну і ще мишця не все контролює.
Ну да.
Це типа, знаєш, що треба так подумати, зробити.
І зеркала.
Да.
Так, жовтий у нас.
Жовтий, зелений. І от дивись, тут рухаємося. Рухайся.
Угу.
Давай. От в який ряд ми повинні виїжджати за перехрест? Без показчика. В який ряд? Быстрее кажи.
Ну, взагалі в правий. В лівий.
Неправильно, в лівий. Поїхали. Да, ти ж в правому не була ряду?
Ну да.
Притормажуй. Ти ж не була в правому ряду перед перехрестям?
Ну да, да, я була в середньому.
Ну все.
Що, логічно, да.
Логічно? Ну все. Логіка <laughs> тоже нужна на дорозі. Май на увазі. І так собі спокійно в районі не більше десяти кілометрів. Ну, десять можеш навіть піддержувати газком.
Угу.
Бо этот, швидкість холостого хода шість кілометрів тут.
Угу.
Трошки буває медленно даже.
Угу.
Ну що, давай так підштовхни, вони вже почти пройшли, поки ти доїхала. І також дивишся, що там уже впереді, а впереді вже червоний.
Да.
Що поки ми доїдемо, буде зелений.
Угу. Ну да.
Вот. І тут, да, от максимум до тридцяти кілометрів розганяй.
Ну, якщо сильно не газувати. Хорошо.
Давай. Пошел плавно, швидкий розгон. Плавно, швидко. Чуть-чуть швидше. І ще швидше. Ну, десь отак розганяєш.
Я просто тут бачила, люди перебігали від зупинки до чогось. Я вже злякалась.
Є таке, да. Ну, так в районі там тридцяти кілометрів щось ще встигнемо зробити. Екстрене торможення. Так, і далі дивись, правий ряд вільний.
Угу.
Отпускаєш газ без тормоза, міняєш ряд. Тут просто на спуск іде дорога.
Ага.
І дивишся обстановку впереді і знов додаєш плавно газ. І не забувай після закінчення маневру не лізь туди рукою.
Ну там машинки у нас. Да. Хорошо.
Притормажуй, зліва пішоходи.
А, да, да.
Зупиняємося. Не лізь, ти лізеш туди рукою. У тебе рука тут, дивись, вот, вот двома оцими пальцями.
Дурацька привычка. Угу.
Вкил, значить, можеш включати одним, викил двома, в будь-якому случае. Бо этот, це теж Не есть хорошо.
У нас машинки, може, перелаштуємось.
Обов'язково. Впевнюєшся сразу хорошо. Бо ти включаєш показчик, а потім починаєш маневр і тільки дивишся.
Пусто.
Тобі треба включити, подивитися, переконатися в безпеці свого маневру, правильно?
Ну да, да.
Ну все. Так, що це дядечка зліва? Це твій. Це твій дядечка. Ти його не бачила?
А, боже, боже, ні, вообще.
А, а знаєш чому?
Він мене з цією порівнявся.
Це стойка, да.
Да.
Стойка — це сліпа зона. Є стоечки товщі, є тоньше.
Угу.
Поехали. Поэтому, коли під'їжджаєш до пішохідного переходу, ти бачиш, нікого нема, враховуй, що він може бути за стойкою.
Угу.
Получається, ти їдеш, він іде, і в итоге він все время в тебе за стоечкою зліва.
Угу.
За передній. Поняла? Це сліпа зона, одна із сліпих зон у машині.
Да. Да. Ну, ми на минулому занятті з одною сліпою зоною познайомились, тепер з іншою.
Все, газком, газком, газком. Вот. Поэтому, коли під'їжджаєш до пішохідного переходу, заглядай за стойку. Які є способи заглянути за стойку? Наклонитися вперед чи наклонитися вліво?
Або назад, да, да.
Отак, як ти зробила до вікна. Але, кстати, <laughs> бували такі случаї, наклонялися і голови стукалися об стекло. Так що обережно.
Да, я колись так е, в- після роботи в магазині не помітила, що там скляні двері, йшла чи в телефоні, чи в ноутбуці, мені хтось писав по роботі.
Ай, боже.
І як попала.
Так, рухаємося прямо.
Добре.
Прямо. Ну, уже не будемо міняти ряд, не будемо заважати комусь повертати направо на оцю секцію, добре?
Ага, у нас уже. Да, бачу, що там, да.
Ну і в цьому ряду, ну, теж маємо право бути. Ми були в лівому ряду, тому що була перешкода справа, далі вже ситуація трошки інша. От бач, синя машина собі зараз буде повертати праворуч.
Да.
Він там пропускає всіх і потім повертає. І маршрутка теж повертає. Так, і зверни увагу, що там впереді за перехрестям. Трошки зміщене воно.
Да.
Без показчика, і в тебе там одна вже смуга.
Угу.
Одна.
Угу.
А тут дві.
Угу.
І дві можуть прямо. Поїхали. От ви з червоним будете вклінюватися.
Угу.
Газку, газку, газку. У тебе зелений. Да. Дивись так плавненько, дивишся вправо, без показчичка.
Угу.
Отак, раз, і пішла. Просто треба дивитися, що там справа робиться.
Ну, я в зеркало дивилась.
Да. Тобто треба розуміти, де зміщене, притормажує, лежачий, де зміщене перехрестя.
Угу.
Що воно там? Де зміщене перехрестя, а де этот. І також ще було у нас, що за перехрестям одна смуга.
Угу.
До перехрестя дві, а після одна.
Одна, да.
Ось небезпечне перехрестя трошки було по-своєму.
Так що такі речі треба вичисляти. І, мені кажеться, чуть-чуть правіше держись. Чуть-чуть. Вот так. Все, їдемо прямо.
Угу.
Далі на першому перехресті праворуч повернемо.
Угу.
Труситься.
Да.
А тут пліточка. Бачиш, тут дорога, дорога пліточка.
Да, да.
Так, ось перше перехрестя. Вмикаємо правий показчик. Ми з'їжджаємо з головної дороги.
Угу.
Швидкість робимо менше, ще менше. Отак, входиш, підкручуєш. Підкручуємо і плавно додаємо газ. Так, що там впереді?
Машинка у нас.
І що це буде за маневр?
Об'їзд, перешкоди.
Давай. Чим раніше, тим легше. Чим ближче під'їжджаєш, тим більше рулем треба працювати.
Угу. Ну да, да.
Правий показчик треба? Уже треба, да.
Треба.
Трошечки газком, щоб ми встигли закончити його. А, так, отлично. Так, на першому перехресті наліво підемо.
Угу. Ага, я його вже бачу.
Бачиш, ну все, вмикаємо, вже сто метрів є. Вмикаємо. Зустрічний рух пропускаємо.
Угу.
А якщо вони зараз фарами моргнуть, поїдеш чи ні? До центру доїжджаєш. До центру.
Ну так десь, да?
Поїхали. Раз.
Ну, якщо моргне не на іспиті, то поїду. А якщо на іспиті, то не поїду.
Ну, бачиш, ми якраз от моргнули тобі. Але в итоге вона моргнула наліво, наліво.
Ми тут направо? Наліво?
Вона моргнула і не притормозила, да?
Да.
А представ, якби ти поїхала.
Я.
Щоб хто б був винуватий, як ти думаєш?
Я. Да.
Правильно. Тому що ти должна була дати дорогу. <laughs>
Да.
Ну, прямо їдемо до кінця цієї вулиці.
Угу.
Жовтенький теж лежачий.
Да, ну ми, в принципі, так.
Угу.
В пределах десяти. Так, тут у нас об'їзд перешкоди, я вже запам'ятала.
Угу. Хлопчик стоїть, отлично, ми їдемо, значить.
Боже, спасибо тобі, хлопчик, який ти хороший. У нас попереду знак стоп. Ми вже з ним, да, знайомі.
Значить, зупиняємося. Також тобі нічого не буде видно, но то зовсім інше буде. Нам наліво.
Угу. Ну, чого я цю руку відриваю, ну я не можу зрозуміти.
Яку? А.
Ну, коли
По рукам надо. М.
ще під'їду.
Ти ж не зупинилася перед знаком.
Ну, я під знаком зупинила.
Ну, під знаком. Дозволено перед знаком, а не під.
Да.
Неправильно зрозуміла. Поїхала, да?
Да.
Раз, закрутили. І плавно газком і відкручуєш. А поки прямо.
Угу.
Так, тут треба тримати її, щоб вона не трусилася.
Да, там попереду ще лежачий поліцейський буде, скоріш за все. Я трошки не так сильно газую, бо нас обганяють постійно.
Ой, нас постійно. Я не удивляюсь цьому.
Нічого страшного, аби вони так вчились, як ми вчимось.
Ну, це ж поки навчишся, то, конечно.
Я впевнена, половина її не вчилась.
Так, е, значить, дивись. Там впереді регульоване перехрестя.
Угу.
Нам потрібно ліворуч. Чи можемо ми повернути на ньому ліворуч, чи ні?
Ні.
А праворуч?
Тоже ні. Не знаю.
А прямо. <laughs> Хорошо.
<laughs> Прямо можемо. Прямо точно можемо. Бачу стрілки напрямки руху.
Хорошо, дивись. Їдемо прямо тоді.
Угу.
Да?
Але ти запам'ятай це перехрестя і оцей дорожній знак.
Ага. Уступи дорогу.
Інформаційно-вказівне направлення.
А, ага.
Чи можна тут наліво, чи ні? Зупиняйся. Так. Я тобі ось сфоткаю.
Ага.
Хорошо, потім пришлю, пришлю тобі.
Да.
І ти даш відповідь мені. Подивишся оцей знак. Чи дозволяє він поворот, чи праворуч, чи ліворуч.
Ну він же ж нам нічого не запрещає взагалі. Це ж не, не...
Ти сказала, що не можна. А я кажу, що можна. Тут наліво повертати.
Я теж вже думаю, що можна.
І направо можна повертати.
Ну да. Це ж не то, що у нас є заборонені.
Поїхали. Так а який це тоді знак? Що він дозволяє?
Інформаційно-вказівний. Ну він просто вказує, вказує дозволені напрямки руху.
Чи що він вказує? Газку, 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 газку. У тебе регульоване перехрестя. Це що значить? Зліва що машини роблять?
А, ага.
А? Нам прямо надо. Чого ти переклинило тебе щось?
Я щось подумала, що нам наліво.
Наліво надо. Ти ж сказала, що ні. Як ми можемо перед цим притормажити пішоходи справа?
Ага, вже побачила, да.
Як можна нам повертати наліво, якщо ти сказала нельзя, не наліво, не направо?
Ну, можна.
Так, а потім уже, коли ти почала рухатися, ти кажеш можна, разве можна так показчик вмикати в самий останній момент?
Ну, нет, конечно.
Ні. Ну все. Ну, тут представ собі на ходу, як надо швидко обрабатывать інформацію.
Угу, да.
Де можна, де не можна.